Ну, у мене, напевно, змінилось життя, так як у всіх людей в Україні, тому що все відбулося дуже неочікувано. Я, коли почалися обстріли Києва двадцять четвертого числа, був у Львові. У мене так склалося, що я приїхав з Києва, де я постійно проживаю, до Львова. Я особисто, чесно скажу, десь очікував те, що буде війна. Ми навіть в компанії, в якій я працював і досі знаходжуся офіційно, ну, якби працюю, зі мною є моя посада. Ми е, обговорювали дуже багато, що буде, як буде відбуватися зміни в нас в компанії, що ми будемо робити. Мене застала війна, і двадцять сьомого числа е, я пішов в воєнкомат. Там я потусувався два дні, напевно, все-таки мене взяли. Е, і все, і з того часу все почалось. Два місяці я десь був у Львові, підготовка, робота. У нас там своя специфіка по службі була для, перед тим, як їхати е, на схід. І все, і отак почалося моє життя, так воно змінилося. Е, насправді дуже позитивно, і я дуже вдячний своїй компанії. Я був приємно здивований, тому що не було жодних питань. Е, я досить швидко похапцем передавав справи, які в мене були в той момент. І по сьогоднішній день компанія мене підтримує, не забула, і за це я надзвичайно вдячний. Це компанія Creatio. Вона займається B P M solution, C R M плюс B P M Low-Code Platform. Я прийшов як account executive, який працював з продажами з великими корпоративними enterprise клієнтами, в основному Gulf Region, Східна Європа. Це був мій такий основний географічний регіон, в якому я підписував контракти з клієнтами. Займався продажами. Після дев'яти місяців роботи я очолив відділ і став Head of Global Sales Development, тобто займався тим, що ми генерували ліди, генерували воронку для всіх селзів усіх регіонів. І це була надзвичайно цікава посада, я встиг на ній попрацювати, напевно, два місяці, може три, десь так. І, і після того все сталося. Та, якщо чесно, мені важко якось сказати, що мене драйвить. Звичайно, що спочатку був патріотизм, він є, бо це була основна якби рушійна сила. Чому йти, що робити, для чого їхати туди на схід. Я скажу чесно, що це більше, знаєте, як робота зараз. Вона ну, просто робота зі своєю специфікою, зі своїми завданнями. Драйвить, хочеться насправді миру, хочеться спокійного життя, але це нереально, якщо не отримати перемогу. Це така ілюзія, що це якось можна по-іншому зупинити. Тому хочеться зробити по максимуму для того, щоб якомога швидше повернутися в адекватний світ. Насправді дуже багато, і це відмічаю багато військовослужбовців професійних про те, що коли приходять люди з цивільного життя, з професійних якихось сфер, вони приносять багато чого нового в військо. І це, напевно, в першу чергу нестандартне мислення, можливість там вирішувати якісь завдання не так, як воно завжди вирішувалось до того. Бізнес-школа – це Такий був момент для мене, який сформував досить сильно мене за рахунок е, хорошого, хорошого рівня освіти, за рахунок тих е, викладачів, які в нас були, за рахунок тих менторів, які в нас були. І е, в тому числі скілів, які ми отримали під час навчання. Тому під час там планування військових операцій, це у нас називається course of action, під час там планування якихось дій, які ми виконували на Сході, воно досить сильно впливає, тому що ти по-іншому починаєш думати, пропонуєш, давайте зробимо так, давайте не так робити. І всі кажуть: о, клас, це, це цікаво, це може спрацювати. І та, це, це насправді різносторонній досвід, різноплановий досвід людей, які зараз є там, які воюють, він дуже багато в чому допомагає нам. Їх насправді дуже багато. Зі мною один з моїх побратимів, він там, людина-операційний директор, наприклад. Тобто люди, які мають величезний досвід роботи, які працюють в міжнародних компаніях, які, ну, по, по всій логіці, вони би там не повинні були бути, тому що люди комфортно себе почувають, в них складене життя, в них досить комфортний рівень життя, вони їздять по світу, ну, це частина їхнього життя і роботи, але вони зараз там, і таких людей є досить багато, доволі багато, як і приватних підприємців, так і професійних менеджерів. Тому їх досить багато. Когось застала біда, коли їхні або родини були знищені, і в них просто не лишилося жодного сенсу. Хтось пішов свідомо на фронт, тому що він знав, що його там навики зможуть допомогти. Хтось втратив свій бізнес, особливо люди, дуже багато людей надзвичайно талановитих з Харківської області, з Донецької, з Луганської області, які є в тому числі професорами, які мають великі вчені ступені, і вони зараз на фронті. І вони роблять таку роботу, ну, фантастичну насправді. Я б ніколи не міг сказати, що ці люди могли би робити те, що вони роблять. Звісно, є дуже таке, знаєте, чітке відчуття спільноти. Люди підтримують один одного, друзі, які залишилися з навчання, і це дуже гріє, це дуже допомагає. Допомагає банальні речі, навіть, ну, скажу відверто, там, зібрати кошти якісь на, на щось, що нам потрібно. Хтось завжди каже, а чому держава все не забезпечить, чому там ви збираєте якісь кошти? І, і це насправді нереально забезпечити всі необхідні потреби такої армії в країні, яка не була фінансово готова до цього. І я вважаю, що от така підтримка з нетворкінгу, з ком'юніті, вона надзвичайно важлива для всіх підрозділів, для всіх людей, які прийшли з бізнесу воювати, чи просто з цивільного життя. Це, це дуже сильно допомагає. І я насправді без пафосу можу сказати, що багато в чому тим, що я там залишився живим, по сьогоднішній день завдячую тим людям, які донатили гроші, ті, які допомагали, бо ті маленькі речі, такі як прилади нічного бачення, банально Якісь речі до машини, ремонти машин, ті самі машини, які у нас є розходниками, вони дуже сильно допомагають нам, і вони в такі найскладніші моменти, напевно, вирішують от долю людей, які працюють, виконують завдання там. На даний момент насправді ні, тому що ми стараємося дуже тверезо підходити до питання збору коштів. Це дуже приємно і, як правило, коштів лишається, ну, принаймні з мого досвіду, більше, ніж ми хотіли зібрати. Ми їх відкладаємо на окремий рахунок. За ці гроші постійно щось ремонтуються машини, доробляється щось, і там величезний-величезний список всього, що робиться. Ми стараємось не збирати гроші на щось таке, що ми можемо придбати самі за свій кошт. І це, це нормально, як на мене, тому що, принаймні, зі свого досвіду скажу, що я досить комфортно себе почуваю в плані підтримки як військовослужбовець на рахунок виплат. І е, якісь речі ми стараємося для того, щоб не витягувати ці гроші з людей, купляти самостійно. У нас є така можливість просто-напросто. Щось вже настільки необхідне, як прилади нічного бачення, ті самі машини. Тобто, та, це дійсно коштовні речі, які приходиться докупляти. Якщо будуть якісь потреби, я обов'язково скажу. Я не думаю, що я зараз знайду якісь слова натхнення. Е, я думаю, що просто потрібно деколи слухати внутрішній голос свій. Е, не знаю, мені якось повезло з ним, він зі мною, може ви мене на кульпарків <laughs> зараз відправите, але, але він зі мною говорить. Хтось це називає Бог, хтось душа, хтось ще по-іншому якось про це говорить. В певні моменти життя треба просто йти за цією течією, йти за ним. Там, от, я сидів спокійно в офісі, тут в мене в голові так, треба йти в воєнкомат, окей, <laughs> треба йти в воєнкомат, треба робити це, треба робити це. Деколи так, е, ти не знаєш, куди тебе заведе доля, і це непогано. Потрібно, напевно, трошки авантюрно жити, і це тоді дає такого цікавого досвіду життєвого. Я, наприклад, дуже задоволений своїм вибором, тому що, як би там складно не було, я зустрів дуже багато цікавих людей, яких я, напевно, ніколи би не зустрів. Я зовсім по-іншому подивився на країну, на питання національне. Мені, відверто скажу, якось завжди здавалося, що Україна десь там за Києвом вже і далі, це вже щось, щось таке, ну, не, не до кінця от те, про що я собі уявляв. А насправді, коли я побачив в Донеччині, на Харківщині, Луганщині такі україномовні села, оці е, краєвиди українські, я зрозумів, що, ну, зовсім по-іншому почав це все сприймати. І це змінило дуже сильно мій світогляд. Тому, якщо не говорити багато слів, е, то потрібно просто деколи ризикувати і бути авантюрним, і це, напевно, буде найкраща відповідь і в бізнесі, і в житті, і всюди. Е, після перемоги, я не знаю, е, після перемоги якось буде дуже складно, тому що дуже багато людей померло, тих, які, ну, от були поруч, і це якось дуже важко. Тут, тут важко сказати, що це святковий настрій.
Е, я, мабуть, <laughs> зроблю собі місячний, двохмісячний ретріт е, і кудись поїду просто відключитися. Ну, це, напевно, такі, такі речі, які я запланую. Обов'язково побуду з дітьми, приділю цьому час, час сім'ї і десь вирушу собі, щоб відключитися трошки.